Привіт усім, друзі, усім hello, хто біля мікрофона, з вами на зв'язку я, Vnuk. Це україномовний ігровий канал, і сьогодні у нас гра під назвою Arena Breakout. І як ми сьогодні разом з Бородою вийшли в цій катці. Ну, точніше, я вийшов, він не зміг. Всім гарного перегляду, рекомендую поставити вам вподобайку, напишіть коментар та поділіться з другом. Підтримайте дане відео. Всім щасливо. Друзі, від нього.
Мгм.
Ну а що я, типу, два ляма майже засейвив, що ти хочеш?
Ну, куди йдемо?
Так. А от вони направо побігли по нашій технології.
Ну, тільки я приціл не цей же ж не брав.
А я теж не брав. У мене взагалі МП5 з бота. І калаш з бота, типу з пружиною. Бачив, іди сюди покажу.
Ну, та я бачив, що без цього.
Та, без верх. Пружина вискочила, як Ваня казав. Це все я бота позабирав.
Без кришки. Ну, я понял.
Я не маю місця, куди ставить. Тіп зліва побіг. Бот чи що? На вілу, а може і не бот.
Мінус. Я думав на неї ще на цю М-ку поставити глушак. Але думаю, блін, зараз точність зіб'ється.
А, ну це да.
Бо при тому, як ставиш глушак, там точність же ж падає на декілька одиниць.
Не встиг до цього, типу, вже все залутав. Та, блядь.
А, ти пішов на цей?
На вертольот, та тип вже все залутав.
М.
Що ж мені викинуть?
В смысле?
Я калаш викину. Тут мосінка є.
Угу.
Буду з МП5 і... Стріляють. Що, хтось є?
Що, наліво йдем?
А що там хтось є?
Ну, там боти вообще ходять.
Раз боти, то пішли.
Пусто.
Бот десь тут. А, тут лутано, бачиш? А, тут двері відкрили, тут хтось може бути, Саньок. А, блядь, це я ж можу відкрити тим ключом. Ні, я їбав.
Ну.
Я тут не хочу відкривати.
Блядь.
Ти чого, блядь? Шафа заклинила чи що?
Случайно.
Я думав, що в тебе шафа не відкривається.
А, решив в замок выстрелить.
Єбать, підкрадався. Я його навіть не помітив.
Кто?
На сходах, блядь. На сходах челобот підкрадався.
А.
А він так в темноті, я його навіть не побачив.
Ну-ну.
Від бедра ранув. Отвертка, блін, то не скам.
Ну да. Я про що я кажу? Що не скам.
Пішли. Я все залутав.
Я тоже? Да.
У мене вже місця нема.
Що ж такого понабирав?
Та всякого по 2000 гамна. Так, я гляну тут, може, патрони мої будуть.
Чуєш, ну так ти не рахуй, що там пише 2000. 2000 це стоїть, скільки його купити, а не продати.
Ой, тут є фіолетові патрони, але я місця не маю. Хоч візьми?
На що?
Не скажу, не замітив. А ці дешеві, ті не бери. Я б казав на конюшні, я щось той мотель.
Ідем, ідем, там якраз у нас завдання є. Де?
Вбили.
Били?
Угу. А то бот. Я просто мосинку взяв, тільки прицілився.
Угу.
Фонарь є і керосинова є лампа. Чув?
Ти нічого не береш?
Ну я зараз вип'ю сік і заберу керосинову лампу. Ти можеш фонарь взяти, він 3 штуки.
Добре, на забрав.
У тебе рюкзак є? Та на мотелі хуярились, да? Ой, на конюшні. А, бачу, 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 червоний контейнер, 310 градус. О, вибіг червоного контейнера вправо.
Забігли двоє, наступний червоний контейнер.
Бачу, бачу. Бачу, бачу.
Ой-ой. Ботів вбивають. Зараз лутати буду йти бота, напевно.
Ні, то не лутати,
Да-да.
вони завдання виконують там.
За червоним, за вишкою. Двоє.
Не знаю, бачу.
Граната тобі. А, в доміку всередині.
Угу. Мінуснув одного нашого.
Дав два рази йому. Одного поклав.
Де він?
За вишкою одного поклав. Тихо, там ще один є. Ти кидальні нічого не маєш? Кидай молік ззаді, постарайся закинути ззаді.
Коктейль молік.
Вишки. Ох, їбать, він мені прописав. Да-да, від цілі. Дивись би справа мене не обіг, бо я хилюсь.
Дивлюся. Мені теж треба хилитися.
Хилься, я прикрию.
Так хто стріляє?
Мене хтось ззаді хуярить. Блять, Сань.
Чуєш, якщо в тебе вийде, забери мою М-ку. Або хоча б. О, що тут таке з прицілом було? Десь є тут.
А що, всі вмерли?
Да. Мене останнього поклав. Дивися, він наверх ще може залізти. Десь хтось тебе обходив.
А тебе більш нічого немає? Типа на ближній. А. Вон, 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 вон. Що, вбив?
Да.
Ззаду. Ззаду хтось тебе хоче. Магазини взяв собі.
Тихо.
Вон он. О. Ще хтось. Ще хтось десь.
Я чув.
У мене нічого, якщо що, цікавого нема. Хіба тільки патрони можеш забрати і все. І хілки. Хто це тобі дав? Чи ти не вилікувався повністю?
Я не вилікувався, не мав коли.
А.
Так, ну я тобі винесу каску, навушники і пушку.
Угу. Дякую. Подивися, що у тих є. Може, вони щось якісь заряжені теж.
А я, блядь, з дробашом ті пулю.
А. Ага. Я понял. Ну, той другий з чимось нормальним таким був. Ого.
Хо-хо! Ох, єбать.
Що там?
Пал.
Нормально. Хтось іде.
Дав демку.
Так, ну навушники не заберу, бо нема, блядь, куди. Сука, як мені вийти звідси, а? То все фігня, але по ньому хтось стріляв. Блядь, ЧВК! Та ну нахрен. Мені туди проходити треба. Бать, два. Сань, що мені робити? Сань.
А я хрен його знаю. Сиди, поки вони не вийдуть кудись. Дивися, головне, щоб по тебе не обійшли.
Да, та бачив вже двоє, один ззаді був я зразу.
Бачив, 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 бачив.
Голову, да. Ні, ну підуть вони на мене, ладно, що півбіди. Якщо вони там за забором сіли, бо вони ж бачили, вони стріляли по боту, чи по челу боту, а я його засняв, тож вони ж поняли, що вони забрали. О, о.
Тебе замітили, якщо що. З'йоби з тієї позиції.
Да, ну я одному дав, ти бачив?
Ну, от з'їби з тієї позиції, то він може обійти щас. А я казав тобі?
Але я поклав?
Красавчик.
Єбать, я ще трьох чувака поклав, я хуєю, блядь. <laughs> Що відбувається, блядь? Що твориться? Куди лутать? <laughs>
І то вже 5, да? А ти подивися, може, у них є ці більші рюкзаки.
Щось золоте.
Більші рюкзаки.
Да, більше рюкзаки, щось золоте.
Ну. І на вихід.
А щоб челобот мене зараз якийсь не обійшов, як завжди.
Угу. Ну да. А ти прислухайся просто.
А, так це не ЧВК.
Ну, це ще лобот.
Це челобот.
Ну, а ЧВК ще один. Їх було два.
Ой, одобрення. Ну я не маю куди брати. 10 штук.
Ну йди до того. Там же ще одного я тут завалив. Челобот.
Це, значить, не ЧВКшник, я думаю, це ЧВК.
Може, той другий ЧВКшник?
Той зліва?
Ну. Ну, хоча ти його з одної пульки виніс, я думаю, то не він. Я ж кажу, ти його так красиво з одної пульки виніс, то.
Ні, він вот ЧВК, він йшов лутати. А, ні.
Ніхрена. Це якийсь подйобка.
Коротше, до побачення, я додому.
Уматуй, уматуй, уматуй.
Ні, ну але виніс, ну ладно. Єбать, я думав, що я... Добре, що я цього зліва побачив. Я вже думав, що мені пиздець. А прикольна ця пушка, що дали. Її заряджаєш нормальними патронами.
Ну. Це ти що взяв? М4?
Ну, я твою забрав, да? Да.
І у тебе М4.
Ні, у мене фал.
А, ладно. Біжи, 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 біжи. Я не поняв, звідки?
Да, ну в мене. Та сука.
Стаміни нема, блядь, ну що тебе?
Та ну ви издеваетесь, блядь.
Ну, ще краще.
Що то челобот, він мене побачив заряджено, він мене буде.
Він тебе буде пасти. Якщо то челобот. А може і бот.
О, ти що, теж якусь ігрушку виносиш? Вона, блядь, дешева.
Тихо!
О. Ще тут десь. Ще десь. За стіною може бути.
А то бот пиздів.
Так бот, бот.
Опа-па-па-па-па-па.
А біжить то важко, да? Чуєш, я предлагаю десь зараз засісти на якийсь евак і чекати.
Не шанс, що тут хтось прийде, не факт.
Ну, не прийде, то не прийде.
Ай, хорош.
О, 60 тисяч. Майже.
О, це було потно, я записав. Я записав.